Вітаю всіх на каналі Техногайд. Сьогодні говоримо про бренд Soundcore, який належить компанії Anker Innovations, одного з найвідоміших виробників у світі портативної електроніки. Якщо Anker асоціюється з надійними павербанками та зарядними пристроями, то Soundcore став його окремим напрямом у сфері аудіо. Бренд робить ставку на поєднання якісного звучання, сучасних технологій та доступної ціни, завдяки чому він впевнено конкурує з гігантами на кшталт Sony чи JBL. Ключові фішки Soundcore – власні аудіодрайвери, підтримка Hi-Res Audio, алгоритми шумозаглушення з елементами штучного інтелекту та зручні мобільні додатки для тонкого налаштування звучання. У підсумку маємо навушники, що орієнтовані як на щоденне використання, так і на вимогливих користувачів, які цінують баланс між технологіями та ціною. Тож далі ми розглянемо найкращі моделі, щоб ви могли обрати оптимальний варіант для себе. А перед тим нагадую, ваші лайки, коментарі та підписка допомагають каналу розвиватися та створювати ще більше корисних рейтингів. П'яте місце нашого рейтингу займають Soundcore q20i. Це модель із бюджетної серії, яка з'явилася у 2023 році, але й досі не втрачає популярності завдяки вдалому поєднанню ціни та можливостей. Формат у них повнорозмірний, закриті накладні чаші з можливістю складання та поворотом для зручного зберігання. Підключення комбіноване, можна користуватись як по Bluetooth п'ятої версії, так і через класичний міні-джек 3,5 мм. Для провідного режиму передбачена підтримка сертифікованого формату високої роздільності Hi-Res Audio. Всередині встановлені динамічні випромінювачі діаметром 40 мм, які видають деталізовану середину і низи з технологією Bass Up, що підкреслює глибину басу. Є активне шумозаглушення плюс прозорий режим, якщо потрібно чути оточення. Навушники підтримують багатоточкове підключення. Можна тримати зв'язок одразу з двома пристроями та швидко перемикатися між ними. Час автономної роботи вражає: з увімкненим шумопоглинанням до 40 годин, а без нього аж до 60. А якщо батарея розрядиться, то лише 5 хвилин зарядки через сучасний порт USB Type-C вистачає на ще 4 години музики. Для тонкого налаштування звуку передбачено застосунок Soundcore, де є 22 готові пресети еквалайзера та можливість створити власні профілі звучання. Хоча це доступна серія, модель Q20i залишається вигідним вибором для тих, хто хоче отримати сучасні функції, активний шумодав, якісний звук і тривалу автономність без переплати за гучне ім'я конкурента. Четверте місце – soundcore p40i. Це внутрішньоканальні повністю бездротові навушники, представлені у 2024 році. Вони отримали Bluetooth 5.3 версії, 11-мм динамічні драйвери та технологію Bass Up для посилення низьких частот. Головна фішка – адаптивне шумозаглушення, яке підлаштовується під оточення. Є й прозорий режим, а під час дзвінків працюють по три мікрофони з алгоритмами штучного інтелекту для чіткого голосу. Автономність також вражає: до 12 годин безперервного прослуховування й до 60 годин разом із кейсом. Швидка зарядка за 10 хвилин забезпечує ще 5 годин роботи.
Сам футляр має сучасний порт USB і навіть може слугувати підставкою для смартфона. Додатково є сенсорне управління, захист від вологи за стандартом IPX5 та підтримка швидкого сполучення Google Fast Pair. А через застосунок Soundcore користувач отримує гнучкі налаштування звуку та еквалайзер. У підсумку це універсальна TWS-модель із сильним акцентом на автономність і функціональність.
Soundcore aerofit 2 – свіжа новинка 2025 року, яка виходить за рамки звичного уявлення про TWS. Це не закриті вкладиші, а відкритий форм-фактор Open Ear із завушними дужками. Така конструкція створена спеціально для спорту. Навушники не випадають навіть під час інтенсивного бігу, не перекривають зовнішні звуки і дозволяють контролювати обстановку. Якість звучання тут підтягнули серйозно. Динамічні драйвери працюють у діапазоні аж до 40 тисяч Гц, а підтримка кодека LDAC разом із сертифікацією Hi-Res дає можливість слухати музику у високій роздільності без дротів. Це рідкість для спортивних моделей, які зазвичай роблять ставку лише на зручність. Важливим залишається і ресурс. Самі aerofit 2 тримають до 10 годин, а з кейсом приблизно 42. Швидка підзарядка всього за 10 хвилин додає ще 4 години відтворення. Кейс отримав акумулятор на 750 мАч і порт USB Type-C. Не забули й про дзвінки. Мікрофони з алгоритмами CVC прибирають шум довкола, а захист від вологи за стандартом IP55 гарантує, що піт чи дощ не стануть проблемою. Усе це робить aerofit 2 не просто черговими спортивними навушниками, а рішенням, яке поєднує відкриту ергономіку, преміальне звучання та витривалу батарею.
Друге місце посідають soundcore life Q30, модель, яка з'явилася ще у 2021 році, але й досі залишається актуальним. Причина проста: це повнорозмірні накладні навушники, які вміють поєднувати сучасні функції з класичним форматом Over-Ear. Вони складаються, мають поворотні чаші та працюють як у бездротовому режимі по Bluetooth п'ятої версії, так і через дротове підключення з міні-джеком 3,5 мм. Основна фішка моделі – активне шумозаглушення, яке можна налаштовувати через фірмовий застосунок. Є й прозорий режим, що дозволяє чути оточення, а підтримка голосових асистентів Apple Siri та Google Assistant робить управління ще зручнішим. У чашках встановлені 40-мм динамічні драйвери, які відтворюють частоти від 16 до 40 тисяч Гц у дротовому режимі, що відповідає стандарту Hi-Res Audio. З автономністю life Q30 також у топі: до 40 годин роботи з увімкненим шумодавом і до 60 без нього. П'ятихвилинна швидка зарядка через порт USB Type-C забезпечує ще 4 години прослуховування. Додатково є підтримка NFC-чіпа для швидкого з'єднання, зручне керування гучністю, а в комплекті йде захисний футляр. Завдяки такому набору функцій ця модель і досі залишається однією з найбільш вдалих у лінійці Soundcore, пропонуючи комфорт, витривалість та універсальність за відносно доступну ціну.
Перше місце у нашому рейтингу впевнено займають Soundcore Liberty 5. Головна новинка 2025 року – це внутрішньоканальні TWS-навушники, де компанія Anker зібрала практично все найсучасніше зі світу бездротового аудіо. Модель підтримує Bluetooth версії 5,4, має 9-мм драйвери з сертифікацією Hi-Res Audio і працює у розширеному діапазоні від 20 до 40 тисяч Гц. Але головний акцент на тривимірному звучанні з Dolby Audio, яке створює ефект присутності, наче слухач знаходиться всередині сцени. Тут встановлено по три мікрофони в кожному навушнику з системою ANC, а адаптивний шумодав підлаштовується під обстановку. Є й прозорий режим, мультипойнт для роботи з двома пристроями, а також інтеграція з голосовими асистентами Siri та Google Assistant. За автономністю Liberty 5 тримають орієнтовно 8 годин із шумозаглушенням і до 12 без нього. Разом із кейсом це 32 або 48 годин відповідно. Швидка підзарядка за 10 хвилин дає ще 5 годин роботи. Плюс є бездротова зарядка і порт USB Type-C. Додаємо сюди захист від вологи за стандартом IP55, сенсорне управління та можливість тонкого налаштування звуку через застосунок Soundcore, і стає зрозуміло, чому саме Liberty 5 очолюють наш топ. Це флагман, який об'єднує дизайн, технології та універсальність для щоденного використання.
Отже, ми розглянули п'ятірку найкращих навушників Soundcore від доступних моделей для щоденного використання до флагмана Liberty 5 із підтримкою тривимірного звуку та найсучасніших технологій. У кожної моделі свої сильні сторони. Одні роблять ставку на автономність, інші на спорт чи якість дзвінків, а топова серія поєднує все й одразу. Це ще раз підтверджує позицію Soundcore як бренду, який може запропонувати рішення для будь-якого сценарію використання. На цьому наш рейтинг добігає кінця. Якщо відео було для вас корисним, поставте лайк, напишіть, які навушники вам найбільше сподобалися, і не забудьте підписатися на канал Техногайд, щоб не пропустити нові огляди.